А хто це у нас? Максютка.
Щось сталося таке.
А що Максютка там зробив?
Тут щось сталося.
Максютка вмаслав окунчака. Та на... Підіймай, підіймай, підіймай. Опа. Давай його підіймай, покажу. Покажи окунчака.
Такий окунчик такий, гарненький.
Такий, який такий? Який такий? У-у. О, хорош. О, хорош.
Да, такий як треба. Такий прям.
Жирненький. Теж на танту, да?
Да, теж танточка на вольфрам.
Півторушка?
Да?
Йоханий бабай. А ну, Макс, давай. Друзі, пишіть. Пишіть коментарі, як ви думаєте, скільки. Ну, покажу.
Зараз покажу.
П'ятихатка рівно. <laughs> П'ятихаточка.
Пів кіло окунь.
Пів кіло окунь рівно.
Такий прям ух, басянич.
Жирнючий, да, це крутезний. Давай його
Так що саме цікаве, дивіться, яке забарвлення в його. Не побите, ніде нічого, прям гарненький.
забарвлення. Не бите, не крашене.
Не бите, не крашене.
<laughs>
В Литві не був. В Польщі теж.
Давай його.
Іди обережненько так.
Отак. Лусь.
Жук. І далі його таскать, бо вони там не одні.
Правильно, правильно, правильно.
Все.